Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную вам намалювати різнокольорову гусінь. Для роботи нам знадобиться зелений листочок. Його вам допоможуть зробити дорослі. Його можна вирізати з кольорового паперу зеленого кольору. Серветка, фарби червона та жовта. Можна взяти будь-які ваші улюблені. Та кришечка, подивіться, ось така звичайна кришечка. Давайте розглянемо сам листочок. Подивіться, у нього є краї. Вони які? Нерівні, подивіться. Та є серединка. Отже, ми знаходимо серединку листочку і будемо малювати нашу різнокольорову гусінь. Для цього нам потрібно взяти кришечку, тримаємо ось так її, занурюємо у фарбу, наприклад, жовтого кольору, та ставимо відбиток на нашому аркуші. Притримуємо однією ручкою аркуш, іншою ставимо відбиток жовтого кольору. Потім витираємо кришечку. Якщо у вас є дві кришечки, можна не витирати. Занурюємо у червону фарбу та поряд з жовтим кружечком ставимо відбиток від кришечки. Подивіться, ось такий кружечок червоного кольору у нас вийшов. Тепер занурюємо у жовтий і поруч з червоним кружечком ставимо відбиток жовтого кольору. Ось такий відбиток вийшов у мене, подивіться. Тепер ставимо по черзі червоний та жовтий. Тобто нам потрібно занурити у червоний колір та поставити відбиток червоного кольору. Подивіться, ось такий відбиток вийшов. Тепер протираємо серветочку кришечку, занурюємо у жовтий колір та ставимо відбиток жовтого кольору. Подивіться, ось такий відбиток вийшов. Ми можемо намалювати ще вусики для нашої гусіні. Для цього нам потрібно взяти, наприклад, олівець. Дорослі допоможуть вам намалювати вусики та за бажанням оченята. Малюємо вусики, оченята. Подивіться, ось така гусінь вийшла у мене. А тепер з нетерпінням буду чекати на ваші роботи. До зустрічі!